Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогоднішній випуск буде про стійку на руках. Одразу запасіться терпінням, адже елемент стійка на руках потребує чіткого роз'яснювання, і тому навчалка не може бути десятихвилинною або п'ятихвилинною. Стійка на руках – це простий елемент і одночасно з тим же складний, адже для того, щоб навчитися його виконувати добре, вам потрібно кожного дня практикуватися. Якщо ви будете кожного дня практикуватися і слідувати всім моїм порадам, не перестрибувати з однієї підводящої вправи на іншу, то тоді у вас все вийде. Взагалі, для того, щоб навчитися стояти на руках, пробуйте цей елемент кожного дня. По п'ять, по десять хвилин, зовсім потрішки, але кожного дня. І коли навчитеся, теж пробуйте кожного дня. Адже уявіть, якщо ви не походите день на ногах, то я впевнений, що на наступний день вам буде трішки важкіше ходити на ногах. Те ж саме і з руками. Ви кожного дня повинні п'ять-десять хвилин присвячувати цій вправі. Якщо ви кожного дня хоча б по десять хвилин будете тренуватися, то ви цей елемент освоїте за два місяці в ідеалі, я впевнений. На руках стояти може кожен. Потрібно лише слухати мене. Перед тим, як починати вчити елемент стійка на руках, ви повинні вміти підносити ноги до турніка один раз, хоча б. Ви маєте вміти підтягуватися десять разів та маєте вміти віджиматися на брусях бодай п'ятнадцять разів. Завжди знімайте себе на камеру, аби зрівняти з тим, що я показую, і подивитися на себе. Почнемо з підводящих вправ. Для початку. Непогано було б, якби ви освоїли стійку на голові, навіть не непогано, а обов'язково. Вона виглядає ось отак. Абсолютно нескладний елемент, в школі його всі вивчали. Звісно, багато хто його не навчився, багато хто не знає техніку цього елемента. Тому я розповім. По-перше, ви повинні ставити дві руки ширше ширини плечей, трішки хоча б ширше. Голову повинні ставити вперед, ось десь настільки. Голова та дві руки будуть утворювати трикутник. Звісно, не у кожного відразу вийде ідеальна стійка на голові. Тому для початку поробіть підводящі вправи для неї. Просто поставте голову та руки трикутником, як я сказав. Та от, випряміть ноги, от отак станьте. Якщо ви так можете впевнено двадцять секунд простояти, от отак от, е, то намагайтеся от, одірвати хоча б по одній ногі від землі, по черзі. Одну іншу. Потім можете от отак їх ще вправи переробити. Отак навчитися робити разів двадцять. Відразу хочу сказати, що людям, які страждають на гіпертонію, з вправами стійками на руках, стійками на голові, треба бути дуже обережним, адже від них може підвищитись тиск. Потрібно підвищувати навантаження поступово, але результат буде дуже гарний. У вас перестане підніматися тиск. Ви тепер будете тримати вже стійку на голові, але дуже криву, дуже криву. От, отак от, дивіться. Так же само стоїте. От, бачите? Отак переносите вагу.
І отак от ноги одривайте. Поначалу потрішечки. А з часом от, тримай, намагайтесь триматись уже так довше. І коли у вас буде виходити триматися так секунд двадцять, то <clears throat> це буде означати, що ви цю вправу освоїли добре. Було б непогано, якби ви ще на цьому початковому етапі навчилися робити правильний кувирок. Кувирок зі стойки на голові. Наприклад, якщо ви почнете падати, от, стоїте, стоїте, а потім хоп. Аби не зламати собі шию і не ударитися. Треба падати правильно. Для початку повернемося до первостепенного кувирка. Як він виконується? При кувирку свою голову ви повинні підігнути як можна сильніше, а коли будете, а коли вже на спину перекрутитесь, обхопуєте ногами і переважуєтесь на них. От. От. Отак виконується кувирок. Тут приблизно така сама техніка. Ось. Ви, ви встали, там стійку на голові, вас починає переважити. Ви просто от. Отак от падаєте. Ви голову підгибаєте отак, от аби не звернути її. А і хватаєтесь руками за ноги. Ви знову ж таки ставите свої ноги от отак от. От, переважили, встали. І потім намагаєтесь виправляти по одній ногі для початку. Там іншу ногу одну, потім дві ноги випрямили. От. І випрямили носочки. Оце буде вважатись ідеальною стійкою. Відразу хочу сказати, що тут таке, це не є ідеальною стійкою. Ідеальною стійкою є от. Коли ваша спина рівна. Якщо ви витрачаєте багато сил на стійку на голові, це означає, що ви її тримаєте неправильно. Ви повинні тримати її за рахунок балансу, а не за рахунок сили. Для цього вам потрібно основну вагу переважувати на голову, а руками лише регулювати себе. Після того, як ви навчилися стояти на голові шістдесят секунд, тобто ваш баланс вже більш-менш підтренувався, можете переходити до наступної вправи. Це ось така вправа. От. Фактично це... Фактично це вправа стійка на руках, але ви не стоїте на руки, точніше ви стоїте не зовсім в балансі. Дивіться, техніка тут буде наступною. Ви ставите руки на ширині плечей. Ну, я думаю, саме оптимально буде на ширині плечей. Руками ви повинні опиратись не в самий край, не дуже близько, ви повинні опиратися ближче, звісно, до колін. От руки поставили, після цього ви повинні отак от перевести вагу, одірвати ноги і отак тримати. Ця вправа навчить вас регулювати кістями е, свою <clears throat> вагу, аби ви не падали вперед. Це необхідно для стійки на руках. На третьому етапі ви будете вивчати вже стійку на руках, але стійку на руках у стіни. От. От отак. Він дещо страшний. Для того, щоб побороти страх, треба скористатися дуже простим методом. Підпригати спочатку потрішечки от отак. Або взагалі от отак. І з часом намагатися все сильніше підпри... підстрибнути, доки ви не дострибнете до стіни. Після того, як у вас вийшло стати в таку стійку, ви вчитеся там стояти двадцять секунд. Ви повинні навчитися віджиматися в стійці на руках. Ось навчалка по віджиманням в стійці на руках у стіни.
Це простий елемент. Якщо ви, у вас є та база, що я сказав спочатку, то його швидко вивчите. Він виглядає ось так. От. Навіть одного разу буде достатньо для того, щоб почати вивчати стійку на руках. На четвертому етапі ви будете вивчати ходьбу на руках, але поки що у стіни, в бока. Зараз я покажу, як це виглядає. От. Отак. Це пристосує вас та ваші руки до ходьби на руках і крім того прибавить вам певних сил. Я думаю, це у кожного вийде, хто виконав все те, що я перед цим сказав. Єдине що, на початкових етапах робіть абсолютно невеличкі кроки. З часом, ну там, через пару днів, через три, не, не через багато часу, намагайтеся вже робити великі кроки, тобто приблизно от такі. Поставили руки на ширині плечей, вийшли в стійку. Ось так ставили. Було б непогано, якби ви навчилися вправо на два метри проходити та вліво на два метри. Тепер пора прибрати стіну та намагатися виконувати стійку на руках без стіни. Але відразу хочу сказати, що ходити на руках набагато легше, ніж стояти на руках. Тому спочатку ви навчитеся навіть не, не ходити на руках, а тримати баланс на руках. Це буде виглядати приблизно от отак от. Звісно, відразу це у вас не вийде, і вам буде досить страшно заходити в таку стійку на руках. Тому для початку переробіть отут такі вправи. От. Попідстрибуйте, повище, повище, поки не зможете дійти до необхідного рівня. Не намагайтеся випрямляти ноги. Коли ходите на руках, або тримаєте такий баланс на руках, або робите повороти на руках, завжди згибайте ноги, адже це зменшить ризик травм. Крім того, вам потрібен великий прогиб, аби йти вперед. І так буде тримати легше баланс, ніж в ідеальній рівній стійці. На цьому етапі у декого можуть виникнути болі в поясниці. Тому непогано було б, якби ви добре розминали поясницю. Крім того, також потрібно дуже добре розминати кісті. Коли ви позбавилися від страху, то перші ваші спроби будуть виглядати приблизно ось так. Тобто ви будете стояти абсолютно потрішки, ноги будуть плентатися в різні сторони, але це нічого. Як тримати баланс? Якщо вас починає клонити вперед, то ви робите кроки вперед і намагаєтесь свої ноги відтащити трішки назад. От, дивіться, отак. Ось отак от, ви тоді не впадете. Якщо вас клоне назад, то ви навпаки намагаєтесь свої ноги наклонити трішки вперед і робите кроки назад, ось отак.
Е, ширина. Ширина може бути довільною. Головне, аби не вужче ширини плечей. Може бути навіть і такою широчезною. От самим, самою оптимальною шириною, я думаю, буде трішки ширше ширини плечей. То щоб не упасти, от отак от, красиво, от отак от, як часто падають. Ви так можете ударитись больно, забити собі ноги, ударитися в спину. Хоча ви до цього звикнете, одразу кажу, при вивченні цього елементу ви будете дуже часто падати. І ваше тіло настільки окріпне, що ви до падінь звикнете, і вам буде це вже абсолютно не больно. Але все-таки, краще падати правильно. Правильно падати буде з кувирком. От. Приблизно так же саме, як зі стійки на голові. От. Вас тяне вперед. Ви от отак. Пригнули руки, пригнули голову, щоб на неї не впасти, і кувиркнулись. Ви маєте навчитися тримати такий кривий баланс на руках секунд тридцять. От. При ходінні на руках ваші руки повинні бути розташовані не в сторони, а вперед. Ось отак от. Звісно, інколи у вас вони будуть отак от в сторони відходити, але це лише через те, що на початкових етапах вас може клонити в бока. Все-таки намагайтеся тримати свої руки от отак при хождінні, аби вони йшли вперед. Це буде вірно і правильно. Тепер на шостому етапі навчання ви вже можете намагатися ходити, проходити на руках по п'ять, по десять метрів. Е, звісно, на початкових етапах вам буде надзвичайно складно пройти навіть десять метрів. Але все-таки я вам рекомендую навчитися на руках проходити двадцять метрів. Це не тільки натренує ваш баланс, а й силу в руках. От. Ходьба на руках виконується наступним чином. Ви ставите руки трішки ширше ширини плечей, е, підстрибуєте до стійки на руках, ноги перенахиляєте вперед і переставляєте руки якомога швидше. Ось, дивіться. Ну, ось отак от. Зараз це було відстань десять метрів. Ви повинні навчитися проходити відстань на руках вдвічі більше від цієї. Окрім того, ви повинні навчитися ходити на руках назад. Це також натренує ваш баланс і підготовить ваше тіло до стійки на руках, уміцнить ваші кістки. Тут ви будете робити все навпаки. Ви стрибаєте, доходите в стійку не до кінця, тобто не перенахиляйтесь вперед. І починаєте робити кроки назад, аби компенсувати те, що ви падаєте. Але сильно назад не перенахиляйтесь, адже ви просто впадете на ноги.
Як ви бачите, крокувати на руках назад потрібно меншими кроками, але це й не дивно. Для початку можете вперед крокувати невеликими кроками. Я, як, бач, як ви бачили, в мене були досить довгі кроки на руках. Але на початкових етапах так у вас не буде виходити. Тому на початкових етапах робіть такі невеличкі кроки. І назад так же само, невеличкі кроки. З часом ви будете їх удовжувати. Тепер починається новий етап, сьомий етап з дуже приємним числом. Він сам по собі дуже приємний і гарний, але не настільки легкий, як шість попередніх. Це повороти. Стійці на руках. Хоча він теж не є складним. Ці повороти ви освоїте досить швидко. Стали стійку на руках, зупинилися, повернули свою кість на дев'яносто градусів, підставили іншу кість. От, і ви зробили розворот на дев'яносто градусів. І так далі. Е, робите. Так же само і на іншу руку. Але, звісно, на початкових етапах такий ідеальний поворот далеко не в кожного буде виходити. Тому для початку поробіть повороти просто навколо своєї осі. От, спробуйте е, зробити отакі повороти. От. Ой, ой, ой. От. Отакі намагайтеся. Крім цього, тримайте ноги зігнутими. Якщо у вас аби як виходить повернутися хоч на триста шістдесят градусів навколо своєї осі вправо та вліво, отак як я вам показав, перебираючи руками хоча б потрішки, то намагайтеся вже робити чисті повороти на руках. Ось отакі. Вон, воно у вас будуть приблизно так і виглядати на перших порах. Звісно, з часом ви натренуєте баланс, ви навіть навчитеся стояти трішки на, на руках. Не тільки тримати баланс, ходивши туди, а й трішки постоювати. Адже для того, щоб зробити поворот, вам потрібно зупинитись. Тобто ви заходите в стійку на руках, трішки там пройшлися, зупинились, відразу робите отакий розворот рукою, переставляєте іншу руку. Трішки постояли, можливо, зробили пару кроків вперед, назад, знову зробили кість на дев'яносто градусів, повернули, поставили руку. З часом намагайтеся е, робити ці повороти так швидко, як я вам показав. Близько до ідеалу такі повороти будуть виглядати ось отак. Тобто абсолютно нескладний елемент, простий, повороти також нескладні. Думаю, ви досить швидко освоїте ці повороти на руках, але знову ж таки вони є необхідні. На восьмому етапі ви повинні навчитися ходити в сторони на руках.
Також не дуже складний елемент, але у новачків він може зайняти дуже багато часу. Звісно, відразу у вас не вийде в сторони ходити так, тому на початкових етапах робіть його так. От, стали в стійку на руках, зробили крок в сторону, після цього зробили, якщо вас поклонило вперед, пару кроків назад, якщо назад, то пару кроків назад, і знову в сторону йдете. Смисл в чому? Якщо вас клоне вперед або назад, ви просто робите кроки вперед або назад, а потім йдете далі, в ту сторону, яку хотіли. Це буде виглядати ось отак. Одразу про техніку. Ноги намагайтеся тримати зігнутими. Лише коли у вас буде впевнено виходити цей елемент, можете намагатися їх випрямляти. Але прогиб все-таки повинен бути в спині невеличкий. Що таке прогиб? Я думаю, він у кожного виникне сам собою, і тому про нього нічого розказувати не треба. Прогиб — це мається на увазі те, що ваша спина трішки прогнута, а ноги зігнуті назад. На дев'ятому етапі навчання ви будете вчитися тримати криву стійку на руках. Її також можна тримати з трішки підігнутими руками, так буде легше. Ви повинні навчитися ще себе регулювати своєю кістю. Тобто, якщо вас починає клонити вперед, ви давите своїми пальцями і кістю, от, вперед, сюди, на землю. Якщо назад, то ви трі... якщо вас починає клонити назад, то ви трішки підгибаєте локті, перенаклоняєте вперед і виводите себе знову в рівну стійку. От робіть це наступним чином. От. Тобто, станьте в стійку на руках, трішки пройдіться, потім зупиніться на певному етапі, застиньте і станьте в стійку на руках. З часом намагайтеся заходити в криву стійку на руках, не з ходьби на руках, а відразу з ніг, от отак. Крива стійка на руках, як і хождіння на руках, виконується з прогибом та зігнутими ногами. Але тут все-таки вам доведеться регулювати. То ви не повинні закидувати, запроторювати свої ноги хто зна куди. Ви повинні тримати їх не дуже перенаклоненими вперед. Одразу скажу фішку при стійці на руках. Ви повинні ні про що не думати, думати лише про свою опору, тобто про свої кісті, як ви себе регулюєте, та про свою поясницю, от якою ви регулюєте положення своїх ніг.
Думайте про ці два фактори, і тоді вам буде набагато легше втримати стійку. Цей елемент потрібно практикувати кожного дня не менше десяти хвилин. Тоді ви навчитеся його виконувати дуже швидко. Десятий етап – це наш останній етап, епохальний етап та самий складний етап, адже в ньому ви повинні навчитися тримати гарну стійку на руках, без прогиба в спині, з рівними ногами та натягнутими носками. Ну от, приблизно так. Відразу хочу сказати про полегшення. Легше заходити в ідеальну стійку на руках на трішки зігнуті руки. Крім того, вам обов'язково знадобиться камера або товариш, який буде казати, чи є у вас прогиб в спині, чи ні. Як ви позбавляєтесь від прогибу в спині? У потрібний момент, от ви, наприклад, стали в криву стійку на руках, і ви із цієї кривої стійки на руках ви напрягаєте свій прес, ну там, ви, ви випрямили ноги, спочатку в кривій стійці, потім напрягаєте свій прес, напрягаєте свої руки. От, якби своїми плечами ви переводите трішки вагу вперед, а ноги починаєте відводити назад за допомогою преса. Намагаєтесь прибрати прогиб в спині, от, вирівнявши її. Це буде виглядати приблизно так. От. Я з кривої стійки вивів себе в ідеально рівну стійку. Ще є один непоганий спосіб е, вивчити її. Ви відразу стаєте в ідеально рівну стійку на руках і намагаєтесь в ній ходити. Вперед, назад, можливо, в бок. А потім е, з часом просто намагаєтесь зупинятися. Одразу кажу, що тут вам знадобляться сильні передпліччя і сильні плечі. Тому, якщо ви не вмієте віджиматися в стійці на руках у стіни бодай п'ять разів, то цей елемент вам не має сенсу вивчати. Для цього вам і були потрібні всі попередні елементи, аби надбати собі силу в руках та надбати собі баланс в руках. Елемент стійка на руках є базою для неймовірної кількості інших елементів, таких як в пічах, стрибки на руках, ходьба по ступеньках та багато інших. Тому, вивчивши його, ви відкриваєте собі дорогу до неймовірного світу, чудесного світу, прекрасного світу стійки на руках. З вами був Богдан Животченко та оператор Назар Животченко. До побачення.